Трусики, шортики, набір з п'яти штук, знову в наявності. Я би не сказала, що це класичні сліпи, але це і не класичні шортики, як ми звикли їх бачити. Це ніби такі вкорочені шортики або подовжені сліпи, які більше закривають сідничну зону. Але при тому трусики дуже зручні, неймовірно комфортні, ви їх не відчуваєте на тілі. Це ідеальний варіант просто на кожний, на кожен день, тому що я не думаю, що кожного дня ми обираємо носити там, не знаю, мереживні стрінги там, або ще якісь такі незвичні моделі. Ні, скоріш за все, ми обираємо носити саме ту білизну, яка буде максимально зручною. Набір в розмірах M, L та X L. Вона йде е, в п'ятьох кольорах в наборі. Ось такий сірий, три відтінки сірого тут ми бачимо, такий світло-сірий, класичний та темно-графітовий, рожевий та темно-синій, як на манікені. Трусики йдуть з вшитою резинкою, резинка є широкою, до речі, вона дуже гарно тягнеться. Я от хочу заміряти розмір бокового шву, щоб показати, яка тут посадка. В розмірі М розмір бокового шву складає одинадцять сантиметрів. Тут іде завищена посадка, за рахунок якої у вас буде дуже гарна осина талія та такі гарні а, стегна. Тому для замовлення такого набору ви можете кидати плюс під цим відео.